Е, Прийшов дідусь, і який не бачив взагалі, як він дійшов до нас на офіс. Це було просто фантастично. І він приніс двадцять гривень і сказав про те, що у нього десь на складі велика кількість протигазів. За що ми швидко зорієнтувалися, наші співробітники, хлопці, вже були у нас план дій, де чий автомобіль, куди їде, що везе і кому допомагає. І у нас хлопці вже були зорієнтовані, взяли цього дідуся, повезли на склад. Склад взагалі там післявоєнний. І дідусь, ну, ми так думаємо, мабуть, він там раніше працював і знав, що там в складі є, лежить дуже потрібні речі. І нас дуже здивувало. Два великих таких ящики, які де були протигази ще тисяча дев'ятсот сорок третього року. І вони всі були настільки новенькі, що ми цього дідуся хотіли і накормити, і дати йому. Він ні, він достав ці п'ятдесят гривень, каже, ні, краще хлопцям, краще купіть те, що потрібно їм.